WhiteBIT.
Ми офіційний криптопартнер футбольного клубу «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та національної збірної команди України з футболу.
Ми бачимо, що з'являються на футбольному полі гравці обох команд. <laughs> М'яча у попередньому спарингу проти Левадії. Фарина прострілює до штрафного майданчика. До Сидорова м'яч не долітає. Червак на підбиранні пробиває по воротах. Вище воріт м'яч підлітає, але симпатично зараз Вадим Червак підключає, навіть не підключається, спочатку виграє підбирання, випереджаючи опонента, ну і далі пробиває по воротах. Його передача уперед, вона проколить. Лейдлоу на дальню стійку, тут також вільно, простріл, удар. І ось він був Адедокун. Навісна передача на дальню стійку, м'яч залишається в межах поля. Чи ні? Ні, м'яч все ж таки вийшов за межі поля. Ну і при цьому удар Артура. Що з меж воротарського шостий номер Брентфорда Бі пробивав по воротах, м'яч полетів над поперечкою. Скільки там, не знаю, двадцять два метри до воріт, навіть, можливо, менше. Рілі, це ім'я. Розігрують, і Рілі Оуен пробиває по воротах. І м'яч пролітає зовсім поруч з нижнім кутом воріт Дениса Сидоренка. Адедокун коротко покотив і, здобувши ще Юрченко та Габелок біля м'яча. Юрченко виконує навісну передачу! Є удар по воротах у виконанні Євгена Ткачука, здається. І м'яч летить над поперечкою. Зараз було гостро. Юрченко навішав. Так, Ткачук. Юрченко на Капінуса грає, той у дотик з льоту пробиває, але вище воріт м'яч. Розіграли кутовий, Габелок на Юрченка, Юрченко в опорну зону. Капінус знову пробиває по воротах, цього разу правою ногою по м'ячу, що катився по газону, але знову вище воріт м'яч летить.
Мар'ян обігрує опонента. Фарина навішує правою ногою. На дальню стійку до Юсова м'яч не долітає. На підбиранні Капінус! З третьої спроби він влучає. Знову в дотик пробиває Дмитро Капінус і відкриває рахунок на тридцять сьомій хвилині поєдинку. Весь шлях розвитку цієї атаки навішував Фарина. Не долетів м'яч до Юсова на дальню стійку, але підбирання забирає Капінус і пробиває таким чином, що ані захисник, і вже голкіпер також врятувати свою команду не могли. З кросу Фарини трапився епізод, коли був гол. Ну і тут, звісно, також мав бути гол. Фарина мав би записати асист зараз до свого активу, але не щастить Дмитру Юсову. І знову під удар Капінус пропускає. Хто там далі? Фарина. Юрченко знову з м'ячем на правому фланзі. Навісна передача. Удар! І гол! Юсов забиває таки. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять подвоює свою перевагу. Асист Юрченка і влучний удар Юсова. дев'ятнадцять двадцять п'ять відбулося. Проценко та Борячук з'явились на полі. Джейсу намагався втекти від опіки Сидорова, не зміг цього робити. Сидоров фолу не робив. Борячук в штрафному майданчику не б'є. Юсов, його удар! три нуль стає рахунок. Можемо порадіти разом з цією дитиною, яку, я думаю, ви також чуєте на фоні, яка сповіщає про те, що знову трапився гол. Дубль Юсова. Кутовий. Пішов удар по воротах. Знову ось намагалося через пас вийти з захисту. Забирає м'яч Юрченко. Борячук пробиває і поруч зі стієчкою пролітає м'яч. Брентфорд йде вперед лівим флангом. Прострільна передача. Це навіть можна розцінити як удар по воротах. І неприємний для голкіпера, оскільки там і гравці були і своєї команди, і чужої. М'яч вдарився об газон перед Проценком, але намертво одразу зафіксував м'яч собі у руки голкіпер. Перейшов до Брентфорда. Падіння! Арбітр призначає пенальті. Юсов опиняється на газоні. Борячук віддавав на Юсова. І ну, і в штрафному майданчику було порушення правил. Вже Юсов встиг увірватися до штрафного майданчика і вже там Лізбі підштовхнув його у спину. Юсов проти Ангеліні.
Пробиває Юсов і дуже впевнено реалізує цей одинадцятиметровий удар, роблячи рахунок чотири нуль на шістдесят шостій хвилині, а в самого Юсова хет-трик. Правіше від себе пробивав Юсов, в той час як Ангеліні в протилежному напрямку стрибав. Перехоплення від Беківа Чіберадзе. М'яч у Борячука. І знову тут, якщо не перевага, то рівність в складі. Юсов пробиває лівою ногою. Ангеліні цього разу парирує цей удар Дмитра Юсова і не дає відзначитись четвертим голом чотирнадцятому номеру. А він або Максим Жичко будуть виконувати штрафний удар. Бека якраз навіше на дальню стійку. Курило пробиває Ангеліні, рятує свою команду. Основний час цього матчу скінчився. Хороша вертикальна передача, але там Борячук не чіпляється за м'яч.